Українська мова, 6 клас. Відмінювання іменників третьої відміни. Пригадаймо відміни іменників. Піч, плакса, слава, клен, жито, сіль, дівча, ведмежа. До першої відміни відноситься іменник плакса, адже це іменник спільного роду закінчення А, і слава, іменник жіночого роду, теж закінчення А. Слово жито ми віднесемо до другої відміни, адже майже весь середній рід – це іменники другої відміни, закінчення О. І слово клен – це теж друга відміна, слово клен чоловічого роду з нульовим закінченням. До третьої відміни ми віднесемо піч та слово сіль, це іменники жіночого роду з нульовим закінченням. І четверта відміна ведмежа та дівча, іменники середнього роду з закінченням а-я, у яких при відмінюванні з'являються суфікси ат-ят – дівчати, ведмежати. Наступне. Спробуємо вибрати іменники третьої відміни. Радість, даль, подорож, печаль, мати, цікавість. Все це є іменники, які належать до жіночого роду. За яким принципом, пригадуємо, ти обирав іменники? Звичайно, ми повинні враховувати рід, а також закінчення. Отже, до третьої відміни відносяться іменники жіночого роду з нульовим закінченням, а також слово мати. Як же відмінюються іменники третьої відміни? Однина. Називний – область, осінь, мати, хто, що. Родовий – немає кого, чого, області, осені, матері. Давальний – даю кому, чому, області, осені, матері. Знахідний – знаходжу кого, що, область, осінь, матір. Орудний – пишаюся ким, чим, областю, осінню, матір'ю. Місцевий – на, у, в, при кому, чому, області, осені, матері. І кличний відмінок рідко дуже вживається областе, осене, мати. Особливості відмінювання іменників третьої відміни. Орудний відмінок. Однина. Перед нами слова сіль, даль, ніч, ніжність, радість, нехворощ. Отже, у формі орудного відмінка сіль сіллю, даль даллю, ніч ніччю, Ніжність ніжністю, радість радістю, нехворощ нехворощу. Бачимо, що в першій колонці у нас є подвоєння приголосних звуків, а в другій колонці подвоєння не відбувається. Якщо основа іменника закінчується одним приголосним звуком сіль, л, даль, л, ніч, ч, крім губних та р, то після голосного перед закінченням ю цей приголосний подовжується. Тобто з одного звука робиться подовжений звук. І пишемо дві букви. В другій колонці у нас основа іменника закінчується сполученням приголосних звуків с, т, радість, ніжність, нехворощ, ч. І тому подовження не відбувається ніжністю, радістю, нехворощю. Деколи пишемо апостроф. Апостроф вживаємо лише тоді, коли основа закінчується на приголосний губний або р любов'ю, кров'ю, верф'ю, кіновар'ю. Особливу увагу звертаємо на слово нехворощ. Нехворощ – це різновид полину. Бачимо в орудному відмінку слово нехворощ пишеться так, нехворощ. В слові нехворощ є один приголосний в кінці. Чому немає подвоєння букв? Ми говоримо не про подвоєння букв, а про подовження звуків. А буква «щ» означає два звуки «ш» і «ч», і тому не може відбуватися подовження, якщо є в кінці приголосного два звуки. Глянемо на транскрипцію. Нехворощ, добре бачимо, що слово нехворощ закінчується на два приголосних звуки, і тому подовження нехворощу не відбувається. Так само, як в слові радість. Теж основа закінчується на два приголосних звуки, і тому в орудному відмінку радістю подвоєння не відбувається. Натомість в слові блакить є в кінці один приголосний звук, і в орудному відмінку однини відбувається подвоєння блакиттю. Родовий відмінок – однина. За новим правописом можливі паралельні форми. Можна вживати любові, а також любови. Радості, кого чого і радости, крові, кого чого та крови, осені та осени. Тобто обидва варіанти є нормативними. Спробуємо утворити іменники третьої відміни від прикметників, адже, якщо повернутися до теми словотвір, дуже багато іменників третьої відміни утворюються саме від прикметників з допомогою суфікса «ість».
Щирий – щирість, гідний – гідність, мудрий – мудрість, гостинний – гостинність, молодий – молодість, охайний – охайність, гордий – гордість і рішучий – рішучість. Всі ці слова належать до третьої відміни, адже ми утворили іменники жіночого роду з нульовим закінченням. Спробуємо поставити іменники в орудному відмінку і записати їх в три колонки. Перша колонка – іменники, в яких буде апостроф, друга колонка – іменники, в яких буде подовження приголосних в орудному відмінку, і третя колонка – без подовження приголосних. Міць, синь, галузь та ніч. Без подовження лютість, мужність, честь, а також повість. І з апострофом любов, кров, глазур і мати. Ось глянемо, як це буде виглядати, як ці слова виглядатимуть в орудному відмінку. Любов – любов'ю, кров – кров'ю, глазур – глазур'ю, мати – матір'ю. З подовженням приголосних у нас будуть слова міць – міццю, синь – синню, галузь – галуззю, ніч – ніччю. І якщо в кінці є два приголосних, то подовження не відбувається. Лютість – лютістю, мужність – мужністю, честь – честю, повість – повістю. Відмінювання іменників третьої відміни. Множина. Називний хто що області матері. Родовий немає кого чого областей матерів. Давальний даю кому чому областям матерям. Знахідний шукаю кого що області матерів. Орудний пишаюся ким чим областями матерями. І місцевий на, у, в, при областях матерях. Кличний відмінок такий самий, як називний, адже іменники у множині не мають особливої форми кличного відмінка. Чому не наведено множини слова вірність? Адже коли ми відмінювали іменники в однині, то у нас було слово вірність, область і матір. А виявляється, що форму множини не мають іменники, які не означають окремих предметів, їх не можна полічити. Слово вірність ми не можемо полічити так само, як слово далеч, глибінь, наприклад, совість. І таких іменників третьої відміни є дуже і дуже багато.
Але подорож. Дві подорожі. Отже, слово подорож може бути у формі множини. Скатерть. Три скатерті. Ніч. Чотири ночі. І наостанок рефлексія. Чи вдалося тобі досягти мети уроку? Виконання яких завдань викликало труднощі? Над чим ще варто попрацювати?